Капець, знов розбили нахрен лодку. Чувак влупив мені, заснув, мабуть, за рулем на Жигулю якийсь. Коротше, вибив мені все. Ішов мені в лоб, я еле від нього вернувся. То розбили, розбили геть лодку. Повибивали, я ж кажу, знов. Це ж но, поставив нового, тільки поставив нову балку. Ось, все, розбив. І колесо десь відбив, хрен його зна де, колесо десь улетіло. Все відбили, все розбили. Ось чувак влупив, але живий, все остався, все мені поотбивав, порозбивав. Але я ж кажу, живий, все нормально.
Живий, де живе.
Дід ось стоїть даже.
Дуже добре.
Ну як добре,
Да.
А хто водій?
так що дід.
Да. Оце два водія.
Я. Один.
Ви водій чого?
Ось.
Ви водій Жигуля? А ви водій Тойоти?
А я водій Тойоти, да.
Зійдіть
А ви водій.
Все.
з дороги, будь ласка, не ходіть.
І приїхали, нарешті приїхали пацани. Ну, швидко приїхали, скажімо так, хвилин двадцять і на місці.
Дивіться обережно по дорозі.
А чуєш, аж дві скори приїхали. Отака фігня случається, га? І знову той самий маніпулятор, та сама лодка, йолки-палки. Тільки ще Валік тут ось. Валік?
Це тобі не карпішин.
Ага. Короче, капець, лафету все, торба. Лафету торба ще й, ще й цього. Короче, погнуло. І лодка. Лодка теж тут угнулась. Отсюда, мабуть, не видно. Ось все видно. Короче, і лодка теж погнулася. І от геометрія. Кажуть, спеці, типу, можна зробити. Удар був, удар був у ту сторону. Дивіться, як видно, як його повело. Що тут робити? Тільки нового робити. Бачили, як рівно. Лафету капець. Тепер лафета треба. Геть його скосило. Бідолагу. Жаль, був класний лафет. І от вид ззаді.
Ну, боковий удар, все, ушов в сторону. Капець. Жигуль увалився в колісо і, коротше, Жигулі розвалилося від коліса. Бачили, німецьке колісо, аж Жигуля розвалило повністю. Вирвало полуось із балки. Це моя балка тут <coughs> лежить. Вон. Тут зігнулося. Це алковські вроді би колеса. Да. І моя балка. Бачили, з одної сторони, з одної сторони вирвало. Отут вирвало поставку. Таке. Аж болти тут позрізало. Розвалило, позрізало. Ну, отака хня, малята. Що ти зробиш? Буває так. Головне, що всі залишилися живі. Дякую Богу, <laughs> дякуємо Богу за те, що взяв грошима. На жаль, страховки в діда немає, і в діда це вже другий випадок, розбиває людям машини, другий раз вже машину розбив і страховки немає. Ну що ти зробиш? Коротше, не повезло, попадос на бабло. Ну, що ще добавить, друзі? Бережіть себе, нехай береже вас Бог і хай вас все буде добре. А ми робимо нового лафета. Зараз ось зачепив лодку на підмінного лафета, взяв у товариша свого. І поїду до Юри Копачевського, зробимо бочину лодки, бо хорошо зробити лодку в Україні може тільки Юра Копачевський. Так що їду зараз до Юрчика Копачевського, він все зробить. Взагалі, друзі, то що лафети, там, лодки, все остальне, Юра Копачевський по ремонтах це, ну, ніхто й рядом не стоїть. Все, погнали.